Кубок України з дартсу зібрав у Чернівцях понад півсотні спортсменів з різних областей нашої держави. Про перебіг змагань більше знають мої колеги.
Спортсмени з Києва, Західної України та представники інших регіонів. Всі вони зібралися у Чернівцях, щоб визначити найсильнішого. Спочатку був чемпіонат України, а в неділю вже проводився четвертий етап Кубку України.
В більшості ті, хто більш-менш грає, бо ми наприкінці року будемо підводити ітоги, і то, підсумки, і тому декому це важливо для того, щоб потрапити там в четвірку найкращих і бути в збірній України. А дехто є ті, хто прийшли, бо вони тут за просто зацікавленості, і вони сьогодні спробували, пограли. Але, звичайно, що в більшості ті, хто більш-менш розуміється на цьому.
На Буковині дартс почав розвиватися ще в дев'яностих роках минулого століття, але тоді це був в основному електронний або ж пабний варіант метання дротиків. Проте в дві тисячі чотирнадцятому році у Чернівцях настав етап перемін. Місцеві спортсмени вирішили створити власну систему, синхронно з Національною федерацією. З того часу в нашому місті виросло вже двоє майстрів спорту, багато кандидатів та арбітрів національної категорії.
Період повномасштабного вторгнення дуже актуальним став ринок аматорів, тому що після реформації громад, тобто укрупнення, дуже популярним. У нас починаються осередки на Заставнівщині, на Хотинщині, зокрема, Недобоївська громада ново працює. І, як кажуть, в людей горять очі. І то є дуже добре.
Майстер спорту України з дартсу Володимир займається дартсом вже більше десяти років. Каже, що прийшов просто випробувати себе в цьому виді спорту, проте дартс захопив так, що став професіоналом. Також зазначає, що у цьому виді немає випадковостей, як дехто вважає. Кожному успіху, як і в будь-якому виді спорту, передує багато годин праці.
Ми більше концентруємося на те, щоб представити Україну на європейських, світових змаганнях. Ми більше туди орієнтуємося, але в нас поки що з цим також трішки важко, тому що ну, і виїзд – це ускладнене питання, і за кордон, хоча там федерація, Міністерство спорту сприяє в цьому також, допомагає виїжджати. На європейських турнірах теж проходили десь високо, але для перемог потрібно ще трохи часу і побільше, побільше виїздів міжнародного досвіду, скажімо так.
Спортсмени зазначають, що одним із головних пунктів гри в дартс є саме психологія, адже дуже часто все залежить тільки від того, з яким настроєм спортсмен підходить на рубіж.
Дартс, як і кожен спорт, потребує, звичайно, непоганої фізичної форми. А і п'ятдесят, кажуть, відсотків, може в когось більше, більше, в когось менше, це психологічна гра. Тобто, бо е, тут потрібна така мікрокоординація свого організму, тобто ви маєте координувати себе. Тут нема лука, нема інших е, якихось технічних засобів, які допомагають вам. Тобто все, що ви робите, це робить ваш, ваше тіло. Тому ви маєте дружити з головою і з тілом, щоб влучати.
Особливістю дартсу є те, що у цьому виді спорту немає поділу за віком, ростом чи іншими параметрами. Завдяки цьому дартс має всі можливості ставати більш популярним та охоплювати нові регіони, переконані учасники, у чиїх областях цей вид спорту лише набирає розмаху.
Я почала займатися цим видом нещодавно. До цього часу я займалася настільним тенісом. Ну і сподобався мені цей вид спорту. Надіюся, що буду продовжувати далі. Дуже розвиває і математику, і рухи, в основному моторику.
Дуже добре, що люди і старші, і, і відносно такі підлітки, всі, всіх цікавить. Ми проводили змагання в себе тепер в громаді. Цікавить, і люди приходять і, і займаються.
Юрій Гордей, Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня Т В А.